Російський інформаційний простір, він так чи інакше заражений пропагандою, і люди не можуть, які, які мислять російською мовою, відрізняти е, правду від неправди. От візьмемо там антипутінських російських блогерів, та, які повтікали з країни, ти їх послухаєш зараз, вони говорять словами пропаганди, незважаючи на те, що вони називають себе антипутіністами, що вони не повернуться в Росію, поки там не зміниться влада, вони, ну, вони сцикуни втекли, звичайно. Замість того, щоб брати відповідальність в свої руки, закликати людей виходити на мітинги, вони просто втекли. І своїх каналів віщають далі росіянам про те, що Україна погана, бо вона виставляє занадто жорсткі умови для переговорів і не хоче йти на переговори, що в США гряде економічна криза, що Європа замерзає, в Британії ці люди доїдають за домашніми тваринами. Це, ну, настільки тупо, от я не можу це пояснити. Реально люди називають себе ант- антирежим, режим, режимною ніби коаліцією. Паралельно з тим говорять же ж тими словами, що, які, які їм насаджує цей режим.
Да.
Вони навіть не можуть відкрити вільно інтернет, там, не знаю, New York Times, якісь бі бі сі, незалежні міжнародні ЗМІ, і почитати про ті самі події з іншої точки зору.
Вони далі закриті просто в своїй інформаційній бульбашці і користуються тими самими наративами.
І це якраз те, про що ми говорили, що чому мова має різницю.
Та й все.
Якщо Росія далі буде продовжувати свій цей російський наратив поширювати в інтернеті, і, наприклад, ти там українець, білорус, чи будь, будь-яка людина, яка в принципі розуміє російську мову, ти щось читаєш в інтернеті, гуглиш, та, і тобі вибиває там оцю, оцю новину про те, що британці доїдають за своїми домашніми тваринами через те, що Британія занадто багато допомагає Україні.
<laughs> Ти, ти, де ти таке знайшов?
Ну, це, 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 це десь перше приватне мемарня публікувало, що це, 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 це реальний е, цей, е, реальна стаття російської пропаганди, яка на днях з'являлася.
А, я поняв. Боже, вмираю. Ні, ну ця російська пропаганда, це, це реально меми. Деколи просто смішно. Я не знаю, ти колись натрапляв на ці пости про цей сайт, де є загиблі російські, там, типа, остановил п'ятдесят байрактарів і так далі.
Увидел приближение э, Хаймарса, да.
Хаймарс! Блін. Боже, я не можу. Це такий маразм.
Ні, та, розумієш, пропаганда це ладно, всі вже змирились, всі розуміють, що в Росії пропаганда. Самі росіяни про те, що, про це говорять, що в них є пропаганда і вона добре працює. Всі це розуміють. Але коли люди, ж, які ніби розуміють, що вони є ніби жертвою пропаганди, поширюють цю пропаганду, ну це все, типу, це, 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 це залізний занавес, як говорив Черчилль.
Та, та.
І насправді, якщо, якщо раніше типу, цей занавіс йшов по кордонах, та, в Європі, то зараз він інформаційний.
Та.
І насправді нам зараз, щоб Теж варто розуміти, що українці теж є жертвами, дуже часто жертвами української пропаганди, яка теж добре працює. І, і саме тому важливо читати різні точки зору. Важливо читати якихось там а-ля росіян, та просто дивитися на їхні, їхні думки, аналізувати, дивитись українські ЗМІ і слідкувати за іноземними, які є незалежними. І десь в цьому всьому шукати істину.